Верховна Рада постановляє. Перше. Категорично засудити застосування насильства, що призвело до загибелі громадян України, тортур, катувань та інших злочинів проти людяності. Друге. Кабінету Міністрів України, Службі безпеки України, Міністерству внутрішніх справ України, Міністерству оборони України та іншим воєнізованим формуванням негайно припинити застосування сили та заборонити використання будь-яких видів зброї та спеціальних засобів проти громадян України. Третє. Заборонити проведення антитерористичної операції, рішення про проведення якої оголошено Службою безпеки України та Антитерористичним центром України 19 лютого 2014 року на всій території України або в окремих її місцевостях. Четверте. Заборонити керівникам, командувачам з'єднань та підрозділів, посадовим особам, начальницькому та рядовому складу Міністерства оборони України, Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, Прокуратури України та інших органів державної влади та органів місцевого самоврядування України, об'єднань громадян, установ і організацій виконувати заходи, передбачені планом антитерористичної операції, як такі, що не відповідають Конституції України, законам України та спрямовані на незаконне обмеження прав і свобод громадян. П'яте. З метою реалізації пунктів 1, 4 цієї постанови Службі безпеки України невідкладно скасувати рішення про проведення на території України антитерористичної операції, яке оголошено Службою безпеки України та Антитерористичним центром України 19 лютого 2014 року. Міністерству внутрішніх справ України невідкладно припинити блокування співробітниками правоохоронних органів транспортних комунікацій інших вулиць, площ, провулків, бульварів у місті Києві та інших населених пунктах України. Забезпечити повернення співробітників правоохоронних органів до місць їх постійної дислокації. Заборонити Міністерству оборони України використання Збройних сил України у антитерористичній операції, рішення про проведення якої оголошено Службою безпеки України та Антитерористичним центром України 19 лютого 2014 року, а також невідкладно забезпечити повернення військовослужбовців до місць їхньої постійної дислокації. Кабінету Міністрів України скасувати рішення про обмеження в'їзду транспортних засобів на територію міста Києва. Ця постанова набирає чинності з моменту її прийняття. Шановні друзі, ставлю на голосування проект постанови про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі мирних громадян України, з поправками народного депутата Литвина, з врахуванням правок Петра Порошенка та правок Олега Тягнибока, за виключенням, які він оголосив. Прошу включити систему "Рада". Прошу голосувати стоячи. В цілому.